десять описів на в'язання шкарпеток з сайту Ravelry. Вони абсолютно безкоштовні. Завдяки ним можна навчитись та опанувати нові техніки у в'язанні і застосувати їх не тільки для створення шкарпеток. До речі, мене звати Яна, ви на каналі про в'язання Joanna Knit, і сьогодні поговоримо про створення шкарпеток. Почнемо зі свіженького опису. Опис португальської дизайнерки на в'язання шкарпеток, досить витончені та гарні. Цікава модель, там є е, елементи вишивки. У цьому описі також дуже цікавий не тільки візерунок, але й закриття шкарпетки, закриття мисочку. Тому, е, думаю, він буде корисним в плані чогось новенького. До речі, рекомендую вам зайти на цей сторінку цієї авторки і подивитися, що в неї є. Дуже багато описів, не тільки шкарпеток, але й шкарпеток також в неї є на профілі в Ravelry, і можна ними скористатися, дуже багато безкоштовних. Мова португальська, але з нами Google-перекладач, чат джі пі ті, все нам допоможе. І також в неї є YouTube канал, YouTube відео на всі ці майстер-класи. Тому я думаю, що буде чудово. Ще одні цікаві романтичні шкарпетки, до речі, також весняні, як і попередні, доступні на трьох мовах. До речі, це теж свіженький опис дві тисячі двадцять п'ятого року, тому це також є новинка. Дивіться, в цьому описі так само можна дізнатися, як вишивати шкарпетки, але цікаво, що тут застосовуються як спиці, так і гачок. Зокрема, квіточки вив'язуємо окремо гачком і вчимося робити вишивку на шкарпетках за цим майстер-класом. Майстер-клас доступний трьома мовами, там є і англійська, тому хто знає англійську, той пристосується. Майстер-клас містить не тільки покроковий опис петля за петлею, але й фото задля того, як зробити деякі окремі деталі шкарпеток. Шкарпетки цікаві, справді дуже витончені, і ті, хто полюбляють романтичні, романтичний одяг за, там, я не знаю, модою дев'ятнадцятого століття, тому цей опис теж буде для вас. Як же без жакарду? Шкарпетки в техніці жакард, в яких вив'язана не тільки пагомілок, але і навіть стопа, нижня частина стопи жакардом. Це дуже цікаво. Хоча опис цей написаний дівчиною зі Словаччини, якщо не помиляюсь, в неї теж є свій YouTube канал, де вона розповідає про свої шкарпетки, про свої роботи. Але, знову ж таки, перекладач нам допоможе, хто трошки знає чеську мову, той зрозуміється на поясненні. При цьому моя підказка: словацька мова та чеська дещо дуже схожі з українською, тому, сподіваюся, вам не завадить зрозуміти цей е, опис. Чим цікавий цей опис? Не тільки тим, що це просто жакард, а й тим, яка тут цікава п'ятка, яка в неї цікава форма. В принципі, я думаю, що наші очі вже бачили таку п'ятку декілька разів у відео наших е, цікавих українських майстринь, але цікаво ж повчитися і самому. Тим більше, що майстер-клас безкоштовний. Четверті у добірці в'язання шкарпеток та описів є футбольні шкарпетки від Регіа. Дивіться, чим цікаві ці шкарпетки. Не тільки тим, що це просто якісь контрастні кольори, і тому, що там можна причепити гудзик у формі футбольного м'яча, не тільки тим. Якщо ви хочете опанувати просто на мінімальних темпах вишивку по петлях, то вам саме до цього опису. Опис безкоштовний, посилання в інфобоксі. Виконання дуже просте, дуже ясно, зрозуміло, прямо по фотографіям ви зрозумієте, як вишивати футбольне поле на цих шкарпетках. Тому, якщо ви захочете зв'язати такі шкарпетки, ви і подарувати їх комусь, хто полюбляє спорт, цей опис вам теж знадобиться. Зараз осінь, то ми без осінньої тематики нікуди. І зараз ви бачите перед собою варіант шкарпеток, які трошки просто осінні, затишні і трошки до свята Геловіна. Хто полюбляє це свято, можливо, вам ці шкарпетки підуть до смаку. Опис написаний лише англійською мовою. Вийшов він, в принципі, не дуже давно, у дві тисячі двадцять другому році, але він дуже гарно проілюстрований. Кожен мотив жакардом написаний і проілюстрований. Тобто схема кожного мотиву. Обираєте, який вам хочеться, такий і в'яжете, такі кольори і підбираєте. Цікавинка цього опису не тільки в жакарді, але й в тому, що шкарпетки в'яжуться трубою. Якщо ви колись хотіли спробувати в'язання шкарпетки без п'ятки, а потім прорізати необхідні петлі, щоб створити п'ятку, додатково її пров'язати, то цей опис для вас. Тут ви зможете навчитися цей крок створення п'ятки теж проілюстрований фотографіями. Тому е, ви можете не в'язати жакардом, якщо боїтеся його так, але спробувати п'ятку ви зможете. Без ажурів нікуди. Бачите, знову ще одна модель з ажурами. Дуже цікаві шкарпетки. Мені особисто дуже сподобалася схема цього візерунку. Взагалі цей візерунок, і дивіться, як гарно і цікаво дівчина поєднала ці шкарпетки у моделі Family Look. Дуже гарні шкарпетки, і я думаю, що просто завдяки саме цьому ажуру вони гідні уваги.
Опис так само цікавий, зрозумілий, схема на ажур, є опис по стосовно розмірам, і все зрозуміло, ясно, стисло і корисно. Я думаю, що в принципі дуже великим плюсом теж є те, що авторка цього опису нам пропонує і створення шкарпеток не тільки з однотонної пряжі, а з пряжі, яка є пофарбована вручну, тобто, ну, тобто така, знаєте, пряжа справжній хендмейд. Це наглядно нам показує, як будуть виглядати шкарпетки з ажуром, вив'язані саме з такої пряжі, яка пофарбована нерівномірно. Це прям дуже осінні такі шкарпетки і дуже-дуже затишні, хоча і ажурні. І, до речі, ажур цей він виглядає, як бачите, не тяжким. Іноді бувають такі моделі, коли вони перенасичені ажуром, але тут виглядає все досить рівномірно і, я б так навіть сказала, лагідно. Вертаємось трошечки до жакарду, ми до нього будемо повертатись іще. Опис на ці шкарпетки був написаний теж не дуже давно. На перший погляд здається, що мотиви на цьому жакарді, в принципі, однакові, але насправді дівчина, яка створила ці шкарпетки, вона створила їх за мотивами британського серіалу «Детектори». Пояснення цього опису вона розповідає, що в основі візерунків взяті саме кельтські мотиви. Важливий момент, жакардом тут пров'язана навіть п'ятка, подивіться, це неймовірно, на мій погляд. Деякі дівчата, які в'язали ці шкарпетки в тестуванні або без тестування, дехто використовував просто якийсь один мотив, який їм подобався, і йшов далі, в'язав тільки його. Хтось пров'язував всі мотиви, які використовуються в цьому. На кожен з мотивів теж є своя схема і е, пояснення, як їх в'язати, ці шкарпетки. І, до речі, ці шкарпетки, вони цікаві не тільки восени, але й на холодні зимові вечори. Я гадаю, що це буде, це буде цікавий подарунок під ялиночку, якщо ви захочете їх подарувати комусь зі своїх близьких людей. Не шкарпетки, але ну, майже шкарпетки, шкарпетки, слідочки, називемо їх як захочемо. Шкарпетки, слідочки, шкарпетки. А, цікава модель, дивіться, теж цікава побудова цих слідочків, до речі, в принципі, якщо захочемо, можна залишити їх і як тапочки, а не пров'язувати цей задник до п'ятки, так, а можемо і пров'язати. І хоча цей опис створений десять років тому, я вважаю, що він все ж таки гідний уваги, тому що дизайнер, автор нам пропонує на створення цих подібних слідочків Декілька варіантів жакарду. Ви тільки подивіться, там їх ціла купа. І що корисно, що варіанти жакарду, вони є вже опубліковані прямо у фото на Ravelry. Тобто не, не обов'язково прямо завантажувати весь опис собі на комп'ютер або на смартфон, а ти вже бачиш наочно, як, який жакард там є, які варіанти є. І також в роботах, які вже були виконані іншими майстринями, ми можемо побачити, які варіанти вони обрали і як все виглядає вживу. І я гадаю, що якщо хочеться спробувати нову модель слідочків, чому б і ні, чому б не звернути на нього увагу. Ще одна цікавинка дві тисячі двадцять п'ятого року на Ravelry – це шкарпетки з вишивкою. Здається, так, справді здається, що це все ж таки вишивка. Але не зовсім ні. Ці шкарпетки починаються з фактурної манжети, з перехрещеними петлями, вив'язуванням шишечок і там ще, ще якимись цікавими моментами, деталями. Потім, як нам здається, далі вся шкарпетка в'яжеться рівно, спокійно і лицьовою гладдю. Але ні, не зовсім так. В цій шкарпетці використовується естонська в'язальна техніка, яка називається розимін. Або розімін. Я, чесно кажучи, не знаю, як правильно це сказати, перевести. Але якщо говорити інакше, це використання мозаїчної, двокольорної, контрастної в'язки. Тобто саме цієї естонської в'язки. Опис містить схему візерунка. Він, цей опис, нам цікавий, тому що тут гарні кольори, так, жовтий і блакитний, блакитні незабудки. Я думаю, що дівчата, які візьмуться за цей опис з патріотичних е, мотивів, вони створять щось неймовірно цікаве і неймовірно гарне. Тому квіточки тут, на перший погляд, взагалі не вишиті, а вив'язані. На останок я залишила вам шкарпетки, якби так, начебто це Scrappy Socks. Шкарпетки, які в'язалися за адвентом. Взагалі, ви бачите, що це просто не те, щоб це Scrappy Socks, це просто Crazy Socks, тому що у створенні цих шкарпеток використано, тобто на кожну частину ділянку шкарпеток пров'язану на кожен день адвенту з першого по двадцять четвертий, використовуються будь-які різні техніки, жакарди, ажури, там, я не знаю, щось ще. Просто неймовірно. І ось це завершення, божевільне завершення з пальцями ніг вишитими, це щось дивне, цікаве і дуже-дуже нетипове, не шаблонне. Так? Як цей опис виглядає? Взагалі, як, яким він був? Як розповідає авторка, дизайнерка, яка створила ці Scrappy Socks, Advent Socks – це був спільний проєкт. Всі дівчата, які долучилися до цього спільного проєкту, до речі, це був дві тисячі сімнадцятий рік, листопад дві тисячі сімнадцятого року. Кожен день для кожної учасниці дизайнерка відправляла новий етап для в'язання шкарпеток. Кожен день окремий опис. Кожна техніка на кожен день, на кожен опис. Тому таким чином ці шкарпетки будуть створюватись поступово. І ці шкарпетки на Ravelry не є в великому окремому описі на там триста сторінок. Ні. Там на кожен, кожну деталь окремий опис, який там займає дві-три сторінки, якщо не, не помиляюся. Це дуже цікаво подивитися. Я такого ще ніколи не бачила. Тому я і залишила цей опис на останок, тому що, е, в принципі, якщо подивитися на ці шкарпетки, вони дуже контрастні, дуже дивні. І інколи, ну, зізнаємось чесно, щоб ходити в таких шкарпетках, треба мати сміливість. Там деяка деталь є, де нитки просто стирчать, як махра з полотна. Це теж цікавий метод, це теж цікава техніка. Я таку техніку ніколи не робила, але теж, дивіться, щоб це зробити, навчитися, можна подивитися в цей опис. Тому, в принципі, можна всі шкарпетки нав'язати. Можна взяти окремий елемент і спробувати навчитись в'язати суто його. Цей опис я залишила вам на останок саме тому, що адвент ще попереду. Стовідсотково створення цих шкарпеток стане для вас справжньою в'язальною пригодою. Якщо ви будете ходити в них десь в гості, на люди, на якийсь цікавий захід, ви точно будете неформалом і привернете увагу до своєї персони. На цьому добірка описів закінчилася. Який опис ви собі обрали, напишіть, будь ласка, в коментарях. Посилання на кожен опис та сторінку на Ravelry ви знайдете в інфобоксі. Щоб завантажити собі будь-який опис з Ravelry безкоштовно, ви мусите бути зареєстровані на цьому сайті. Тому біжимо, реєструємося і користуємося описами для затишного осіннього в'язання шкарпеток.